Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, середа, вечір і день, про який треба розмовляти, про який треба говорити. Президент України, наш Володимир Олександрович Зеленський, в Великій Британії до обіду. На вечір він повинен бути, як обіцяв, в Парижі. В Париж до нього прилетить на розмову і канцлер Німеччини Шольц. Не знаю ще, хто прилетить, але всі хочуть переговорити з нашим президентом. Президент полетів в Європу і, мабуть, якщо зможе, то буде присутнім на саміті ЄС, а якщо ні, то обговорить все це до саміта ЄС. Ми ж вже кандидати до ЄС, на вступ до ЄС. Тому, а там саміт лідерів. Це, здається, завтра буде. Так от, почнемо по порядку. Президент приїхав у Польщу, в Польщі його забрав літак Великої Британії, і полетіли вони в Лондон. Не на, хотів сказати, на остров Великобританія, в Лондон. І ось тут все починається. Все починається. Нашого президента в аеропорт приїхав зустрічати Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії. Друзі, таке буває, ну вкрай рідко, щоб голова приймаючої держави їхав в аеропорт зустрічати гостя з іншої держави, навіть такого ж голову держави. Це говорить про одне. Це не просто зустріч лідерів України і Великої Британії. Це зустріч друзів, це зустріч, ну як, братів. Я не знаю, як це можна назвати. Приїхав в аеропорт до літака зустрічати нашого президента. Також, що було сьогодні в Великій Британії? Володимир Зеленський зустрівся з королем Великої Британії, Чарльзом, хтось називає третім, хтось Карлом третім, але він зустрівся з королем Королевства Великої Британії. Далі він мав виступ у парламенті Великої Британії. Друзі, я раджу всім подивитися ось цей його візит, всі ці, мабуть, ви дивилися, але ви бачили таке коли-небудь?
Повний зал лордів, перів, мерів, рицарів чи лицарів, я не знаю кого там, серів, повний зал зустрічає нашого президента стоячи, просто стоячи і довго аплодуючи. І на протязі промови президента України Володимира Зеленського неодноразово переривали його оваціями і також вставали. Президент почав свій виступ зі слов: «Я стою тут перед вами від імені хоробрих». Це про наших українців. По-перше, це про наших воїнів, про наших захисників і про нас трохи, тим, хто допомагає нашій армії. І трохи про нас, і трохи, а може й більше про нас. Він прямо просив у парламента Великобританії літаки. Що він сказав? У нас, у нашого народу є воля. Дайте йому ваші крила. Розумієте? Президент Зеленський подарував спікеру парламента Великобританії шолом нашого льотчика, на якому були надписи і подяки, і побажання. І він подякував, не забув Бориса Джонсона. І він сказав, що Великобританія перша протягла руку допомоги, коли ще весь світ не зрозумів, як реагувати на шакальний напад так званого брата, як вони нам завжди казали, один народ. Ні. Ви знаєте, все більше і більше, ось мені здається, що ніколи ми не були, взагалі ніколи не були з цими московськими жабами якимось народом. Нас просто, поработили колись, нас просто забрали, нас просто відтягнули. І чомусь називали нас меншими братами. А чому менше? Не знаю. Не знаю.
Ще Володимир Зеленський говорив, що дайте літаки для наших королів. Королів України. В Британії король – це пілот ВВС. А в Україні, він сказав, сьогодні кожен пілот – це король. Ось так. І парламент Великобританії. Нема слів. Друзі, мені навіть сказати от нічого. Я бачив вираз обличчя Бориса Джонсона. Це також вираз обличчя друга. Я бачив, як він радів, коли Зеленський йому дякував. Ну, це дорогого стоїть. І в цей час я уявив ось ці нічтожества, ось ці слізні, знаєте, ось ці пакості в Москві, в Росії. Ви подивіться на всю цю гидоту. І там хтось завив на тих болотах і виє, не зупиняючись. І виє, друзі, не зупиняючись. Тому що голова, <laughs> ще й тому, що голова, що як нашого президента цінують в світі. Ну, араторія, або як там ще якісь там, може хтось КНДР, та й не треба. І не треба. Не хочуть і не треба. Колись зрозуміють. А ще завели більше, коли голова британського МЗС Клеверлі оголосив про новий пакет санкцій для Російської Федерації. Там і фізичні, і юридичні лица. Титов, бізнес-омбудсмен, там підприємства Ростехкомплект, Оборонлогістика, завод Універсалмаш, Москомсвязь, російська компанія розробник безпілотників Зала Аеро, председатель, голова ради директорів групи компаній Піфарм Олексій Репік, багато політиків, багато підприємств. Ну, що можна сказати?
Великобританія з нами. Сполучені Штати з нами. Ріші Сунак гарантує підтримку України до її перемоги над Росією, друзі. Як заявив Ріші Сунак, Лондон є провідним союзником України з усіх країн НАТО, і він пообіцяв підтримувати українців до перемоги. І це право. Те ж саме сказав король президенту Великобританії, те ж саме сказав. Те ж саме сказав голова парламенту. А тепер, друзі, вони нам допомагають. Вони нам допомагають. І ми допомагаємо самі собі. Я хочу вас подякувати за ваш внесок, за вашу допомогу, за те, що ми разом, за те, що у нас сформувався наш колектив, за ваші донати і за ваші перерахування, як для підтримки всіх каналів, YouTube, Telegram, на Фейсбуці 3 канали. Дякую вам. Дякую. Ось 7-го о 17:15 без прізвища хтось перерахував, мабуть, з другого банку або з термінала. Велика подяка Антоновій Світлані, Кілєвій Олександрі, Ганяній Валентині, Захарову Миколі. Хтось без прізвища сьогодні рано утром на 4:30 утра перерахував. Велика вам подяка. Шкабар Любові, Мартиненка Євгенію. Знову без прізвища на Монобанк. Сьогодні о 8:20. Велика подяка вам. Житковій Ганні подяка. Подорець Наталі, Строгановій Інні, Ветровій Валентині, Кондауровій Зінаїді, Мартуняк или Мартиняк Світлані на Монобанк. Ви вибачте, якщо щось не так. Величезна вам подяка, що ви пам'ятаєте. Та що пам'ятаєте, ми всі це, я не так навіть виразився, що ви є. От просто, що ви є, друзі. Дякую вам. А ще я вам хочу сказати, от уявіть собі, Володимир Зеленський, хлопчина з Кривого Рогу, який грав в КВН, який працював, який створив підприємство «Квартал» і великий холдинг, який потім був обраний на посаду президента України.
В молоді роки. Йому 40 було чи 41 тоді. Не пам'ятаю. Якого почали травити всі можновладці бувші України, всі варюги колишні, що сиділи у владі, всі колишні варюги владні, всі, кого він нагнав. Він почав, ну це не перестройка, це не перебудова, це взагалі зміна країни. Він почав зміну країни, і багато хто його не почав не розуміти, розчаровуватись і так далі, і так далі. Ой, що з ним робили, що зробили з батьками, що робили з дітьми. Ви знаєте, неможливо було уявити, як він це все терпів і наскільки у нього велика воля і сила всередині, що він міг і надалі працювати, і надалі поважати нас всіх українців, всіх, підкреслюю, окрім ось тієї шобли, і так любити свою державу. Потім так званий брат, сват, кум жабячий, напав на Україну, став нас знищувати, став знищувати наших дітей, наших хлопців, наших жінок, наших батьків. І Володимир Зеленський очолив спротив. Причому зразу. Ви що думаєте, так його приймає світ, особливо сильне міра сього, особливо керівники світу, різних держав? Та тому, що вони прекрасно розуміють, що це на сьогодні єдиний випадок в світі. Тому що вони прекрасно розуміють, що будь-хто із них, ну, скоріше б за все, вже давно б здався. І здався в перші дні, або подрав, або ще щось, або ще. Ви думаєте, хто там з наших залишився, окрім Зеленського? Ні. Ні. Це вони зараз герої. Це вони зараз попіднімали знову якісь там роти чи голови, в які вони їдять. Ні, ніхто б не залишився. І України б вже не було. Повірте. Це нам повезло, що ми в 19-му році виявилися розумними. І ці люди, світ, ці Керманичі всіх держав, вони розуміють. От час убери Зеленського. Ви що думаєте, хтось танки дасть, хтось дасть бронетранспортер, хтось взагалі щось нам дасть? Ні. Коли потрібні були танки, бронетранспортери, гармати, він поїхав в Америку. Зараз потрібні літаки і ракети, він поїхав в Європу. І дають йому і нашій армії. Не буде армії, не будуть давати. Не буде Зеленського, повірте, не будуть давати. І хтось мені там буде казати, та дадуть Залужному. Мабуть, щось. Або скажуть, оце віддай Путіну. А Зеленському так вже не скажуть. Тому що до нього в Париж їдуть на зустріч, тому що його чекають, тому що його поважають і його вважають на сьогодні одним з головнішим лідером світу. Тому що він політик року, тому що він людина року, тому що саме впливова людина, та в кінці кінців він самий впливовий єврей в світі. Друзі, все, що нема перше, це про наш президент. А це повага до нашої України, до нас. Він наш представник. І світ в його лиці, в обличчі в його поважає нас і гордиться нами, і пишається, вибачте нам. Все. Я про візит закінчив. Якщо вам подобається те, що я розказав, поділіться прямо зараз, підпишіться на канал в Ютубі. Я просто хочу попросити вас ще раз. Канал в Ютубі, він потребує підписників, багато підписників. Я дивлюсь статистику. Ось дивляться 50% людей, які не підписані. Підпишіться. І будемо разом в Ютубі, і будемо там дискутувати, говорити. Це захист каналу в Ютубі, це рейтинг каналу в Ютубі, це більше людей побачить, розумієте? І натисніть дзвіночок. І поділіться. Діліться по всім групам. Я не можу, мене викидують там з усіх груп в Фейсбуці. Я не розумію, чому вони це роблять. Навіть там, де я був адміністратором, навіть ті групи, де починали з кимось разом, і звідтіля вибрасують. Ну да. Тому я прошу просто, діліться.
Ставте подобаєчки, це захист. Подобаєчки в Ютубі, ось це основний захист. Йдемо далі. Ну і друге, те, що я вже говорив, я сьогодні робив випуск я просто затрону де все, випуск на Фейсбуці, на своїй сторінці в Фейсбуці, публічній сторінці, це про Артура Герасимова. Підозру йому вручили за те, що він не декларує своє майно і свої статки. Я не буду, хто хоче послухати, зайдіть в Facebook, послухайте. Але я хочу сказати, коло навколо головного внутрішнього ворога України замкнулося. Ось коло замкнулося. Далі це коло повинно звужуватися. Ще нікого не чіпали з партії ЄС. Це перша ластівка. Це людина, яка була мала і була другом Безлера, який був організатором захоплення Горловки. Його захищає Гончаренко, батько якого партія регіонів Гончаренка, який захищав російську мову і який казав, що росіяни нам брати. Не буває чогось бувшого, і люди передумали. Ні. Ні, друзі, це залишається. Воно завжди залишається. І це тягнеться. І це тягнеться. Так як і Порошенко підтримував Харківські угоди. І ось перший Герасимов – це істота, це не людина, це істота, я не знаю, що це. Це така гидота і істота, ну, яких у нас, в принципі, багато, але це ще й повніший зрадник. Немає сумнівів. Дякую вам, друзі. Дякую вам за те, що ми разом. Ще раз підписуйтесь, ще раз подяка за донати. До завтра. Україна переможе.